Так, а тут зараз робимо мікрохірургію ока. Отак тут була дірка. От зараз шматочком тентової тканини вклеєно тут, вирізано, вирівняно, і зараз буде фарбуватися разом з усім тентом.
Few moments later.
Отак помаленьку фарбуємо. З фарбуванням опятки на сьогодні завершено. Нанесено в два шари. Покриття сохне. На сьогодні закриваємося, завтра подивимося, що вийшло. Audi A п'ять, роботи з дахом закінчені. Що було зроблено? Було, було зроблено Т О, повна профілактика каркаса, чистка, обслуговування дренажів. Потім було перевклеєне заднє скло. Стандартна проблема для Audi і конкретно для А п'ять. Ось так це після перевклейки виглядає. Весь тент був почищений, пофарбований. Деякі невеличкі локальні ремонти були там, де були ці надривчики пошкодження. І крім цього, пошитий новий, внутрішня стеля нова. У них також є проблема, штатна стеля відлипає, провисає. Тут було таке, ну і вже по ходу діла замінений колір з велюра. Пошита отака стеля, так вона тепер виглядає. Задній плафон пофарбований з сірого в чорний. Тепер все красиво. Black Edition типу.